Сьогоднішня тема цікава в декількох аспектах. Перше, її якось важко заполітизувати, тому що зараз стосунки Україна-Європейський Союз – це в тому числі і предмет багатьох і важких політичних баталій. А з іншого боку, ця тема є надзвичайною, тобто це надтема, адже ми говоримо про реформу екологічної політики. Екологія – це питання, які зрозумілі кожному українцю. Вони вже досить споплюжені політиками. У нас рік виборів, і ми знову побачимо зараз парад різних партій зелених, а точніше партій зелені від кольору американських грошей. І це неминуче. І українська зелена ідея досить скомпрометована політиками, ну, як кажуть, немає такої теми, яку політик не може скомпрометувати. Але коли ми говоримо зараз про сьогоднішню тему, то існують певні вже стереотипи, особливо коли ви розмовляєте з представниками влади чи уряду. Кожен погоджується з тим, наскільки важливо мати високі екологічні стандарти, і тут же йде майже обов'язкова фраза, ну, мовляв, займатися цим можуть дозволити собі тільки багаті країни. І навіть у усвідомленні багатьох українців відкладається таке розуміння, що так, ну, має бути краща екологія, але що ж ви хочете, наш рівень національного багатства, наш економічний стан не дозволяє цього зробити. Насправді це велика маніпуляція і велика неправда. У країнах, які знаходяться, можливо, і в гіршому економічному становищі, ніж Україна, є приклади успішної екологічної політики, і особливо це стосується принципів екологічного врядування. Сьогодні ми будемо говорити про те, зокрема про те, яким чином наші партнери по східному партнерству, як вони працюють з основами екологічної політики. Хотів би сказати, що в Україні, напевне, успішних прикладів чесної співпраці між екологами, між громадськими організаціями і урядом не є так багато. Просто екологи – це одна з найбільш активних і боєздатних частин громадянського суспільства. Це люди, які дуже вірять в те, чим вони займаються, добре організовані, це одні із кращих активістів і партнерів і нового громадянина, і громадської експертної ради, в рамках якої ми проводимо сьогоднішнє зібрання. І я добре пам'ятаю, коли була спроба української влади протащити повз експертне середовище національну екологічну програму. Тоді була бурхлива реакція української експертної спільноти і, завдячуючи підтримці, в тому числі і Брюсселю, влада була змушена вернутися повторно, переглянути програму і прийняти програму з врахуванням думки українських експертів.
Власне, що досліджувалося у цьому проєкті? Йшлося про реформи екологічної політики, але не загалом у широкому сенсі, а у питанні виконання флагманської ініціативи, в руслі виконання флагманської ініціативи з належного екологічного врядування. Про що йдеться у цій ініціативі? Фактично мова йде про наскрізні принципи екологічного врядування. Вони закріплені в законодавстві ЄС у так званих п'яти наскрізних екологічних директивах. І не хочу вас лякати номерами і цифрами, але йдеться про доступ громадськості до інформації, директива про звітування, тобто питання екологічного звітування, питання стратегічної екологічної оцінки, питання оцінки впливу на навколишнє середовище, навколишнє природнє середовище. Тобто фактично йдеться не про якісь там аспекти, скажімо, водного питання водного управління чи скорочення викидів, а про ті принципи, які повинні лежати в основі екологічної політики в усіх її аспектах. Отже, яка ж була методологія цього дослідження? По-перше, було відібрано експертів із шести країн Східного партнерства, які компетентні і здатні проводити аналіз у цих питаннях. Був проведений експертний семінар у Києві. Ви бачите ще порцію логотипів, це наші партнери, які допомогли дуже у реалізації цього проєкту. Перш за все, це фонд «Відродження», також фонд Фрідріха Еберта і вже згадане посольство Польщі. А також було ще фінансування від білоруських фондів. І за результатами цього обговорення була розроблена методологія, в основу якої було покладено методику оцінки планів дій європейської політики сусідства, розробленим WWF і фондом Генріха Бьоля у 2008-2009 роках. Ця методологія була суттєво доповнена із врахуванням того, що пройшов час, наступив новий етап у євроінтеграційних процесах в цих країнах, йдуть переговори про угоди про асоціацію. І ці доповнені опитувальники, які містили систему запитань індикаторів, було використано при експертній роботі.